Сьогодні у випуску рідних зниклих безвісти військовослужбовців Стрийської громади запрошують на зустріч. Діти та молодь з інвалідністю в Стрию можуть отримувати безкоштовні послуги фахівців. Про здобутки школяра із Стрийщини на учнівських олімпіадах детально у новинах Стрий ТБ. Рідних зниклих безвісти військовослужбовців Стрийської громади запрошують на зустріч. Організовує захід Стрийський будинок воїна та громадська ініціатива «Жити чекаючи». Головна мета – знайомство та обмін досвідом з рідними зниклих безвісти з Дрогобицької громади, а також для взаємної підтримки. Зустріч відбудеться в суботу, другого березня об одинадцятій годині в Народному домі Стрия. Діти та молодь з інвалідністю зможуть отримувати безкоштовні послуги фахівців інклюзивного простору у Стрийському Карітасі. Центр пропонує послуги психолога, логопеда, фізичного і ерготерапевта. Фахівці консультуватимуть у Стрию приміщенні на вулиці Сірка, дванадцять і на Львівській, сто п'ятнадцять. Дізнатись детальніше та записатись на зустріч можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Учень Стрийського ліцею імені Андрія Корчака став призером третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики. Дев'ятикласник Андрій Стехнович посів друге призове місце на олімпіаді з фізики у Львові. Окрім цього, талановитий стриянин брав участь одразу в чотирьох обласних предметних олімпіадах та здобув друге місце на олімпіадах з математики, інформатики і фізики, і третє з англійської. У п'ятницю першого березня в Стрию хмарно з проясненнями і без опадів. Вночі плюс шість, вдень дванадцять градусів тепла.